Вітаю вас всіх, шановні глядачі! Ми з вами продовжимо надалі розбиратися в питанні основні принципи місцевого самоврядування. І сьогодні ми роздивимось третій принцип – це гласність. Так що ж таке гласність? Це в першу чергу політичний термін, що позначає політику максимальної від... відвертості або відкритості у діяльності державних установ і свободи інформації. Мова йде про діяльність державних установ. Це можна розуміти як взірець, як приклад для місцевого рівня, щоб місцеві представники розуміли, що питання гласності має бути і на місцевому рівні, але прикладом, взірцем цього має бути від держави щодо тієї або іншої інформації, яка стосується всього суспільства. Далі мова йде про свободу інформації. Так що ж таке свобода інформації? Відповідно, інформацію ми розуміємо, але є поняття свобода інформації. Так ось, свобода інформації – це поняття, що використовується для позначення групи прав і свобод, включаючи свободу вираження переконань. Мова йде про свободу слова. Вільне функціонування засобів масової інформації – це мова йде про свободу друку. Право суспільства на отримання від державних служб інформації, про що ми щойно сказали, тобто право суспільства, отримання інформації від державних служб, як взірець, як приклад. Що має суспільне значення, тобто воно має значення для всіх, як взірець, також як приклад. Свободу поширення інформації будь-яким законним способом. Тобто це мова йде про гласність. І, відповідно, можна провести приклад гласності на місцевому рівні. Коли вже обрали сільського, селищного, міського голову, то він, відповідно до своїх повноважень, має звітувати не рідше одного разу на рік перед територіальною громадою за свою діяльність. Так от, так ось, коли він звітує, він має бути відкритим, він має казати все, що стосується всієї діяльності, що відбувається на території. І це питання гласності. Він не має скривати будь-яку інформацію. Незалежно, що це за інформація, бо люди його обрали, і це той представник, який представляє територіальну громаду. І він також має казати про заробітні плати. Тобто заробітні плати сільського, селищного, міського голови, керівництва міста. Тобто не має бути ніяких обмежень і не має бути того, що ця інформація не підлягає розкриттю.
Але хочу вам навести приклад в питанні гласності, який ми розглядаємо, по місту Суми. Я хочу затронути питання заробітних плат. Бо було задано просте питання. Надайте інформацію стосовно заробітних плат керівного складу міста Суми на руку за відповідний період. І мова йде про посаду як міський голова, його заступники, а також керівництво. І якщо ми розглядаємо питання гласності, то наведу вам, шановні глядачі, приклад відповіді щодо даного питання. Читаю. Виходячи з наведеної норми закону, вимога про надання інформації про заробітну плату посадових осіб місцевого самоврядування, яка міститься у листі, не пов'язана з реалізацією положень закону України про звернення громадян, у зв'язку з чим ваше звернення в рамках вказаного закону не може бути розглянуто. Тобто ми кажемо про гласність. А яка ж ця гласність, якщо вони не розкривають, скільки вони отримують заробітну плату? І це по місту Суми. Тобто, в дійсності ми бачимо одне, а з іншого боку ми бачимо інше, що вони піклуються про людей, щось роблять, здійснюють невідомо яку діяльність і при цьому це висвітлюють публічно. Так де ж гласність? Гласність повинна бути в усьому і в питанні заробітних плат. По іншим містам ми робили запити, там нам надавали відповідну інформацію щодо заробітних плат керівництва міста, але в місті Суми все навпаки. І так відбувається весь час. Але також є свобода інформації в Україні. І це визначено в Конституції України, а саме стаття тридцять четверта, частина друга, як, відповідно до якої кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб, на, на свій вибір. Тобто це мова йде про свободу інформації. Але існує обмеження цього права, і також це наголошено в Конституції України в статті тридцять четвертій, частина третя. А які ж обмеження? А це в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Тобто ось такі обмеження. Тобто свобода інформації, вона може бути з двох боків. З одного боку її можна вільно зберігати, використовувати, а з іншого боку є обмеження цього. І ми це повинні враховувати, бо питання гласності – це велике поняття, і відповідно ми маємо це розуміти, коли ми хочемо якусь інформацію поширювати, сказати, Але при цьому існують і обмеження. Але якщо казати про місцевий рівень, то саме на місцевому рівні гласність має бути в усьому. Також гласність має бути і на діяльності комунальних підприємств, установ та організацій. І мешканці повинні знати все, що відбувається. Тобто питання гласності мають розуміти в першу чергу ті представники, яких ми обираємо. І гласність має йти від державних органів влади, як взірець, як приклад. Тому, шановні глядачі, ми з вами роздивились питання гласності. Якщо у вас є питання, відповідні побажання, пишіть, коментуйте, і ми продовжуємо працювати надалі. Всього найкращого. До побачення.